Мої побратими, то, що з ким я здесь знаходжуся, вони сприймають, ну, жартують, але ну, вважаю, що я <laughs> український Кадиров. Та якби. Ну, я кримський татарин, а він чеченець. Та він, у мене мій особистий ворог та Російська Федерація. Росія, царизм, це те, що знищило нас.
Розповідає розвідник-навідник 48-го окремого штурмового батальйону кримський татарин Енвер Кадиров. Із Криму через його громадянську позицію змушений був виїхати у 2014-му. Повномасштабне вторгнення застало Енвера з родиною у Голій Пристані на Херсонщині. Там перебували у тимчасовій окупації 1,5 місяці. Опинившись в окупації, самоорганізувались у своєрідні патрулі.
Багато людей повиїжджало і будинки залишили без господарів, то ми ходили, щоб не було там мародерства такого. От. Ходили, поки ворог не почав більш активніше контролювати ситуацію, то що у нас їх були, <clears throat> вони приходили до міської ради і казали, що ті, хто ходить в патруль, мають одіти там білі пов'язки, коротше, щоб вони там відрізняли.
Опісля евакуації з окупації доєднався до ЗСУ, служив, зокрема, на Херсонщині, а влітку 24-го підірвався на протипіхотній міні на Донецькому напрямку під час спроби евакуювати тіло полеглого побратима, із яким він пройшов окупацію та службу у війську.
Ми давали обіцянку друг другу, один одному, що будемо прикривати спиною. От. Але так сталося, що він раніше вийшов на бойове завдання і потрапив під FPV. От. Він довгий час був в ефірі, і я чув, як він помирав. І після того було, коли мене викликав комбат і сказав, що треба витягнути тіло, я жодного, якби, без жодного сумніву не було. Треба було знайти більш такий шлях, щоб швидше до евакуаційного, до еваку дістатися. І Тоді я побачив бойницю, ми перейшли бойницю і декілька метрів пройшли, і я тоді потрапив на мину. Та Сергія лишили, отримав команду, щоб його лишити, і евакуйовували вже мене.
Потім було лікування, протезування та реабілітація. Зараз Енвер перебуває у центрі комплексної реабілітації для осіб із інвалідністю «Галичина». Тут почав займатися арт-терапією і малювати картини. На них зображення рідного Криму та емоцій на початку його шляху до відновлення.
Це саме коли попередні були евак, ми виходили з бойового завдання, я бачив такий місяць. Місяць і саме таке саме дерево. Малюєш те, що відчуваєш. Потрохи, потрохи воно якось змінювалося. Спочатку більш мрачні такі були картини, малюнки. 19 картин.
Зараз Енвер готує свою виставку у центрі реабілітації, а коли закінчить відновлення, прийматиме рішення про те, чи повертатись у військо. Ірина Мочульська, Олена Шумик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.